Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну, так як всі і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам, хоч транслювалося, там мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили, і останнє з карманом винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес. Вони людьми і рахувалися і так далі. А Зараз вони просто чорні робочі, і у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось не жити, а реально існувати раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А, потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. Для чого це все призвело, Україна ще більше. Поділилась да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розтворились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну, я б не сказав, бо, що навіть менше, ніж ворог. Хоча це просто другими методами відбувається Ну, українці самознищують один одного зараз. Бо немає ідеї, люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На жаль.